Що робити, якщо ви не можете оформити відстрочку від мобілізації через застосунок Резерв Плюс? Тобто ви особа з інвалідністю чи студент, або багатодітний батько, але коли ви заходите в Резерв Плюс, вбиваєте дані і набираєте подати заяву на відстрочку, не підтягуються певні дані і, відповідно, ви не можете оформити цю відстрочку. Ну, по-перше, я рекомендую в цьому випадку направити відповідного листа в адресу Т Ц К та С П з додаванням заяви про оформлення відстрочки по формі, встановленою п'ятсот шістдесятою постановою, додати відповідні документи. Якщо ви особа з інвалідністю, відповідно, там в першу чергу це довідка МСЕК про встановлення інвалідності, або о, зараз це у нас витяг відповідний, і інші документи. Ну, це основне, якщо ви особа з інвалідністю. Якщо ж ви багатодітний батько, зрозуміло, це у нас три, як мінімум три свідоцтва про народження дітей. Ну, якщо є дружина, свідоцтво про народження, укладання шлюбу і так далі. Якщо ж ви студент, то ви е, отримуєте в своєму вищому навчальному закладі або там, де ви навчаєтесь, е, в закладі освіти, довідку, що ви навчаєтесь, так звана довідка з єдиної державної бази освіти, довідка ЄДЕБО, і подаєте цю документ в адресу Т Ц К та С П. Але зверніть увагу, що в довідці ЄДЕБО має бути зазначено, що ви не порушуєте послідовності отримання освіти. Тобто там має бути зазначено «так, не порушує». Якщо ж у вас зазначено «ні, порушує», а ви розумієте, що в принципі ви не о, порушуєте послідовності, просто ви там, наприклад, десь поступили на навчання, потім відрахували, чи ви не змогли продовжувати навчання, а зараз знову поступили, але Міністерство освіти і науки каже, що ні, це вже послід... порушення послідовності, то ви маєте знати, що вже є більше, думаю, вже під сотню судових рішень, за якими відповідні студенти зобов'язують Міністерство освіти і науки внести відповідні зміни до цієї довідки в ЄДЕБО і зобов'язати зазначити там, що так не порушує. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката в цьому питанні, можете звертатися до мене. У мене вже є позитивна практика з цього приводу, і мої клієнти навіть отримали вже відповідні нові довідки, де було замінено «ні, порушує» на «так не порушує», і що дало змогу їм оформити відповідну відстрочку від мобілізації. А чому ж обов'язково звертатися спочатку з відповідною заявою в Т Ц К та С П? Ну, про надання відстрочки. Ну, тому що згідно тої ж п'ятсот шістдесятої постанови, там зазначено, що якщо ви подали вже заяву про отримання відстрочки, вас не можуть ні мобілізовувати, ні направляти на В Л К і так далі. Тобто, поки розглядається питання щодо оформлення вам відстрочки. А якщо ви прийдете просто в Т Ц К та С П, вони ж не ставлять відмітку, як правило, що ви там здали відповідну заяву про відстрочку. Просто, да, в кращому випадку вони її приймуть і все. А так у вас залишаться відповідні докази того, що ви звернулися, і вас, навіть якщо десь щось хтось зупинить, ви можете зазначити, що ось я чекаю рішення про отримання відстрочки, тому що я подав відповідний пакет документів на оформлення відстрочки. Ну, в принципі, вже йти до Т Ц К С П легше, коли у вас вже подана заява і є відповідні докази. А можливо, взагалі почекати там два-три тижні
В течение двух-трех недель. В течение двух-трех недель.
і в Резерв Плюс з'явиться позначка, що вам надано відстрочку. Ну, це у мене так дуже багато випадків з цього приводу. Так що звертайте на це увагу. Не треба думати, що якщо ви там студент, то вас не будуть чіпати, або навіть особа з інвалідністю, вас не можуть мобілізовувати, якщо ви не оформили відстрочку. Можуть аж бігом. Схопили, направили на В Л К, тут же пройшов, зразу в навчальний центр. І потім ви вже не зможете сказати, що ви мали право на відстрочку, але не змогли використати. Є позиція Верховного суду з цього приводу. Якщо ви, як військовозобов'язаний, не використали своє право на відстрочку, значить, це, по суті, ваші проблеми. І це не є підставою для потім для демобілізації вас. Так що звертайте на це увагу. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Підписуйтесь, тут багато чого корисного, що допоможе вам вирішити проблеми, які виникають в реальному житті. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!